Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.
Напевно, це поле тяжко назвати для того, щоб грати в комбінаційний футбол. Ми намагалися це робити, але кожний дотик до м'яча, відскок, поле дуже в'язке. Звісно, що оборонятися на такому полі значно легше, ніж створювати, але що поробиш? Ми розуміли, що, скоріш за все, воно буде дуже важке, але налаштовувалися грати в комбінаційний футбол. Але ми бачимо, що на нас дуже настроюються суперники, і спочатку не розуміли, чому саме на нас, бо після нас або до нас той же агробізнес в Києві грає провальний матч, а з нами б'ються як за останній матч. Ну, потім ми знали, що йде стимуляція, і виходить, що футболісти, наші суперники грають лише за гроші. Коли нема стимулу, то вони легко здаються, що вчора Прикарпаття, що до цього агробізнес в Києві і та ж Нива Бузова, коли є стимуляція, вони досить зовсім по-іншому виглядають. Але що скажу, що ми теж повинні більше створювати, більше тиснути на ворота суперника. Ну, і незважаючи на всі обставини, ми повинні вигравати ці матчі. Як би важко нам не було, яке б не було важке поле, але все в першу чергу залежить від нас, ні від кого іншого.
Якби ми налаштовували своїх футболістів на важку гру, тому що грали проти команди, яка ставить завдання напряму вийти в прем'єр-лігу. Ми розуміли, що дуже важко буде, тим більше команда грає в комбінаційний футбол. Ще тим більше погодні умови трошки повпливали, тому що дощ пройшов і в'язке поле було, десь розраховували на один футбол, але оказалося, що десь багато боротьби було, треба було багато терпіти. Саме головне при такій погоді, при такій грі, це ігрова дисципліна мусить бути присутня на футбольному полі, щоб кожен футболіст робив те, що має виконувати. Десь наша команда дотерпіла, зрозуміло, десь трошки перевагу мала якби Інгулець, але це зрозуміло, тому що у них свої завдання, у нас свої завдання.
Ми дотерпіли і в кінці якби вижали той момент, забили м'яч. Я подякував футболістам за їхню самовіддачу, за ігрову дисципліну і сказав, що якби неможливо, в футболі нічого немає. Яка би команда не приїжджала, які би виконавці не були, любу команду можна обіграти.
На це як наслідок якогось ушкодження чи щось інше?
Ні, це більше в тактичному плані, тому що, самі розумієте, є футболісти, які десь більше грають в відборі, а є футболісти, які грають на піаніно. І тому десь нам треба було трошки такого футболіста креативного, щоб нав'язав боротьбу. І тому це більш тактичного плану ми поміняли Волкова.
Ще от хотілося б дізнатися детальніше від вас, за що саме ви отримали от в тому епізоді жовту карточку і, на ваш погляд, чи було все-таки там пенальті на Войтіховському?
Знаєте, якби по гарячим зараз якби слідам коментувати я не хочу, треба уважно подивитися, знаєте, в повільному, якби, чи було, а тоді щось говорити. А так зараз, знаєте, з гарячки можна зараз ляпнути щось. Жовта карточка, що мені дали. Зрозуміло, що по ділу це емоції, це футбол, це ігра, це нормальне явище.
Чудова гра, емоції завжди сильніші, коли ви перемагаєте на останніх хвилинах. Скажімо так, в деякий час ми перетерпіли і були дуже гострі контратаки, і одною з якої ми скористались. Ден Галенков вирішив цей момент, тому дуже щасливі. Перемогти на останніх моментах – це незабутні емоції.
Ваша думка по грі, ви суперника випереджали?
Я думаю, що гра більш-менш була рівна, і ми знаємо, Інгулець дуже сильна команда. Вони грають в футбол, вони не б'ють цей м'яч вперед. Вони так само намагаються грати тактичний футбол, так само, як і ми. Тому, я думаю, була дуже добра боротьба, але сьогодні перемогли ми.
Які взагалі перед початком зустрічі були основні тактичні настанови від тренера?
Головне це було зіграти надійно ззаді на ноль. Ми знаємо, що у нас свій момент буде, тому був акцент на оборону, щоб ми більш впевненіше ззаді грали, тому що ми зробили висновки, скажімо так, після провальної гри минулої, і ці висновки дали про себе знати. Сьогодні перемога.
Ну і от той досить такий контроверсійний епізод, чи було все-таки там, чи був контакт на Войтіховському, чи було там справді пенальті, чи не все так однозначно?
Якщо чесно, я з дальньої бровки дивився, ну, тяжко сказати, звичайно, я як за свою команду, то, як на мене, то був, але це треба передивлятися ще потім, дивитися, було чи не було, але слава Богу, що так.
Ну і як взагалі налаштування на наступний матч? Вже розбирали суперника, готувалися якось, аналізували, чи воно ще так поступово все?
Все поступово. Завтра вже починаємо готуватись на наступний матч. Сьогодні ще, так би мовити, емоції будуть на сьогоднішній день залишаться. А завтра вже починаємо готуватись до Полтави. Кожну неділю готуємось до суперника. Тренери дають дуже багато інформації по супернику. Ми розбираємо їх дуже ретельно, розбираємо так само і наші минулі гри, що було добре, що не добре, де треба прибавити, а де навпаки. Тому, думаю, з завтрашнього дня вже будемо потихеньку втягуватися на гру з Полтавою.
Ну і як взагалі, є якісь конкретно поставлені задачі від керівництва? Стоп, перебудить. Чи є якісь конкретно поставлені від керівництва задачі, там умовно поборотися за перехідні матчі?
В нас задача кожна гра, так би мовити. Ми кожну гру виходимо і виходимо тільки на перемогу. Тому будемо йти, так би мовити, крок за кроком, гра за грою. Наступна Полтава. Налаштовуємось на перемогу з Полтави. А там буде видно.
Ну і, власне, по переможному епізоду, от поки Денис протягував так довго м'яч, чи не було такої думки там його якось підказати йому, що може бити швидше треба? Не виглядало, що перетягує?
Та всі дивились і думали: во-во, бий, бий. А він ще вбирає. Ну, він розібрався в тому моменті. Сильно під ногу ніхто не кричав, тому що бачили, що він бере на себе. Він вирішив цей момент дуже, я думаю, шикарно. Ну, це було чудово. І ми повністю йому довіряли.
Ну, а як взагалі в команді ставляться до от таких епізодів, коли гравці беруть на себе індивідуально? Позитивно, негативно, чи більше і от просять от грати простіше, пас, пас і далі якось піде?
Ну, це вже була остання зона, штрафний майданчик, тому в штрафному майданчику, звичайно, треба брати на себе, коли як не там. В центральній зоні, в другій зоні ми намагаємось все проходити через два дотики, через дотик, через пас. Так і просять наші тренери, щоб ми все через пас, а в останній зоні нападники мають брати на себе, обігрувати, забивати, бити. Тому всі відносяться до цього дуже добре.
Гра сьогодні видалася така напружена, готувалася трошки до іншого футболу. Тренера наші вимагають від нас більш такий футбол низом, вихід з оборони через короткий та середній пас, швидко переходити в центр поля, але перед грою пішов трошки дощ, і наше поле не дуже з цим впоралось, тому десь, може, трошки був сумбурний матч, такий більш бойовий. Ну, але це зараз такі часи, що не дуже велика кількість хороших полів, тому от видався такий бойовий, справжній чоловічий такий футбол. Десь, може, мало комбінацій, мало якихось таких приємних для глядачів Моментів, але ну, сам факт, що ми перемогли, і це от дуже радує, що зіграли в захисті на ноль, зуміли забити, витерпіли. Тим паче проти такої команди, як Інгулець, яка ставить дуже серйозні задачі і тільки от недавно була в вищій лізі. Завжди приємно перемагати такого гарного суперника.
Ну і звісно, це зрозуміло, що ви забили переможний гол, проте все-таки, може, є хтось з партнерів, кого би хотіли ще окремо виокремити от стосовно сьогоднішнього матчу?
Тут не буду нікого виокремлювати, тому що це не дуже правильно когось там виділяти. І треба завжди казати, що от завжди команда, ми ж на полі 11 людей, там хтось забив, хтось віддав, хтось ту атаку почав, хтось передгольовий пас віддав, наш воротар десь виручив, защитник з пустих вибив. Тому всі сьогодні, всі 11 людей, всі ті, хто вийшли на заміну, всі ті, хто готували нас до сьогоднішньої гри, тренерський штаб, руководство, всі виклались на максимум для цього результату. Тому от вся наша команда, весь агробізнес, весь ФК доклав максимальних зусиль для сьогоднішньої гри, щоб ми здобули сьогодні важливу перемогу, 3 очка і рухались далі.
Ну і в моменті з забитим голом, чи не проскакувала думка десь, що трошки десь перетягнув, десь на другому, третьому захиснику?
Ну, думки були такі вже, все в голові було, коли, знаєте, 90 плюс хвилина, вже трошки зашкалює такий і пульс, і <laughs> тиск, можна сказати. Тому вже думок таких не було. Просто бачив, що захисники так пласувалися переді мною, не дуже зустрічали, бо це штрафна площадка, останні хвилини. Всі боялися, я розумію, що сфолити, може десь викинутись. Тому собі йшов, йшов, тільки побачив момент для удару, десь пів метра зазор, пробив там, бив дальній кут, просто добре, що повлучив туди під саму стійку, хоча сам удар вийшов не дуже сильний. Але головне, що точно, і завдяки цьому здобули 3 очка. Тому всі задоволені, всі щасливі, і це дуже добре.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.